Завтра команда «Українські отамани» проведе черговий поєдинок у лізі Всесвітньої серії боксу. Суперники – американці. І вони, і ми маємо великі традиції у цьому виді спорту, але на змаганнях у WSB це не позначається. Там обидві команди поки що аутсайдери.
Битва аутсайдерів. Саме такий неофіційний анонс протистояння команд з України і США у лізі WSB. У п'ятницю у передмісті Києва Броварах визначиться, хто на сьогодні найслабший у секстеті Б – американські нокаути чи українські отамани.
Выходите с хорошим настроением, и надо показывать классный бокс. Тем более мы боксируем у себя дома.
Якщо ми переможемо за сумою усіх поєдинків 3-2, то це для мене буде великим щастям.
Сьогодні боксери обох команд пройшли офіційну процедуру зважування. Жоден з учасників матчу нормативу не перевищив. Тож зайвих проблем, як от зганяти вагу перед завтрашніми поєдинками, у спортсменів немає. Всі готові на 100%.
В хорошем настроении, в положительных эмоциях подошла к этому физической подготовности, к этому матчу. То есть и мы все дружно, все будем бороться за победу.
Трансляція поєдинку між українськими отаманами та американськими нокаутами розпочнеться на нашому каналі завтра о 23 годині. Руслан Харченко про спорт 2+2.